Маркетингова частина гри стверджувала, що Assassin's Creed Mirage повернеться до витоків. Її часто порівнювали з першою грою дві тисячі сьомого року по деталізації оточення, атмосфері міста та механікам, які вона імпортувала з тих самих витоків. Но передусім варто пам'ятати, що задумувалась вона як просте ді ел сі до Вальгали, яке б продовжило історію Basim. Втім, цьому доповненню вийшло стати притомнішим Assassin's Creed. Но яким получилось це доповнення до витоків, та чи вийшло розробникам вразити фанатів серії та олдскульних любителів асасинів? Питання на мільйон доларів. Я Андрій, а це огляд гри Assassin's Creed Mirage. Якщо відео сподобається, тисни лайк та пиши в коментарях ваші побажання до наступних відео, а я розпочинаю. Загальні оцінки у гри змішані, багато критиків нахвалюють проєкт, але є й незадоволені. Це ж юбіки, тут немає одноголосних голосів. Усі відзначають сеттинг та атмосферу, і не дарма, ви бачили ці пейзажі, але щодо ігрового процесу є нарікання. Гра сприймається другорядною, змін дуже мало, і середній рейтинг на Metacritic у гри зараз сімдесят сім балів, це нижче за середні оцінки останніх трьох великих ігор серії. Серія Assassin's Creed могла мати які завгодно бойові системи, додаткові механіки та побічні активності. Головне, щоби непорушним залишились три стовпи – пересування, урбанія та історизм. І вперше за досить довгий час тут є всі три ці елементи. З останнім пунктом Assassin's Creed Mirage традиційно жодних проблем. Віртуальний туризм від юбіків досі лишається неперевершеним міні-брендом, а художники продовжують, навіть здавалось б, однотипні пейзажі чи декорації відтворювати неймовірно реалістичністю і любов'ю. Так само постарались укладачі внутрішньоігрового довідника, які, крім захопливих текстів про історію культурного аббасидського каліфу, доповнили його фотографіями різноманітних артефактів чи залишків реальних локацій з околиць Багдаду. Тут ми й підходимо до довгоочікуваного повернення до традиційної урбанії. Так, після Лондону в Syndicate ми формально бували в багатьох місцях, але в силу історичних реалій вони були досить низькими, розлогими і фактично виступали лише одним із елементів ігрового світу, а не активними його співучасниками. Натомість Багдад із його відносно вузькими вуличками, різнобарвним населенням та пишнотами архітектури поруч із бідняцькими нетрами живе, дихає і нуртує поруч з ними. Плюс, оскільки довгочасний Багдад був важливим торговельним центром і одним із найбільших вузлів великого шовкового шляху, сюди стікали купці, вчені, поети, мандрівники і, коротше, весь, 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 весь зброд з всієї Азії. Що ближче ми до базару, то більше поруч із арабською звучить індійська, китайська, грецька і навіть українська.
Вуличні співці і музиканти намагаються вибитись понад голосів дітлахів, розм і вигуків дітлахи на площах. Ну і, звісно, милі котики, куди ж без них, хоча б щось повинно бути адекватне в цій грі. Ну як взагалі тут гра починається? Ну, коротше, тут до ворожки не ходи, но догадаєшся, що з молодості Basim, хоча я б навіть сказав з юності, коли він з подругою Ніхаль заробляв на життя крадіжками. Деякі замовлення надходили від Ордену Незримих, це, коротше, типу нащадки асасинів. Головний герой бажав доєднатись до організації, тому наважився на деяку авантюру, так би мовити. План очікувано провалився, і Basim оголосили в розшук. Ну, коротше, маленький ворюшка вже почав своє діло. Та до лав убивць в білих капюшонах його все ж прийняли, як не дивно. Звісно, спочатку довелось пройти довге навчання та фірмову посвяту, після чого стартує основна частина, яка присвячена протистоянню з Орденом Древніх, це, коротше, типу предки тамплієрів. Початок Assassin's Creed Mirage вийшов не дуже вдалим, короткі й напрочуд шаблонні завдання, сумбурна подача й стрибки у часі. Но до чого вони тут? Но навіщо стрибки в часі у древньому Багдаді? Останні спробували компенсувати завдяки завчасно відрендереним роликам, які переривають ігровий процес. Таке рішення вже дуже й дуже давно застаріло, воно ж ніби вириває вас з занурення в гру. Проте в Mirage до цього повернулись, хоча інколи навіть відео не має простих переходів, ну і все. Но є й хороші цікавинки. Місії, різні заказні контракти, наприклад, на супровід поета-пліткаря в безлюдне місце, захист його від могутнього лорда, збирання інформації ордену тамплієрів та багато інших активностей. Місії з'являються на мапі органічно, при пересуванні пішки або на їздовій тварині у відкритому світі. Кожні там приблизно п'ять-десять хвилин їзди на мапі будуть періодично змінятись значки з активними завданнями. Нарешті вже зникли величезні квести, великі мапи, усипані значками. Все стало набагато меншим і набагато плотнішим, но від цього контент не став гіршим. Замість величезних масивів цілих країн, які склали останні три ігри серії, ви тепер досліджуєте Близький Схід та місто Багдад. Його забезпечують сукупність унікальної архітектури, колорит місцевих жителів, кругова структура районів і дуже щільна забудова. А ще древній арабський мегаполіс відчувається компактним, бо світ в Assassin's Creed Mirage в десятки разів менший, ніж у Valhalla та Одіссея. Тут у нас місто з середніх розмірів з десятком кварталів кілометрів прилеглої території. І є один мінус, який я замітив, який я вхопив у реалії світу. Це багато зачинених дверей. До Юніті, де в кожній дім можна було зайти. Плантації, чудові фонтани, сади та їхні аналоги у більш індустріалізованих, похмурих частинах міста надають місцевості виразної індивідуальності, як і натовпи різноманітних, численних і специфічних для районів ен пі сі. Це виходить за рамки простого громадянства з науковцями, торговцями та вченими, які населяють ці райони, що підходить для критичного торгового центру епохи вздовж шовкового шляху. Це одна з найкращих щільностей ен пі сі і повсякденної поведінки в іграх на сьогоднішній день.
Рівень деталізації інтер'єру однієї будівлі створює відчуття життя, а не просто заповнювач для локації. Додати трохи приємної вертикальності, і ви легко відчуєте себе в найкращому середовищі в будь-якій грі серії на сьогоднішній день. Навіть необов'язкові активності в Mirage не втомлюють, хоча це завжди було найслабшою частиною в іграх Unity. Традиційні вежі у грі лишились, туман на карті розвіюється автоматично, варто тільки Basim зайти в нову область, знову ж таки, прекрасне рішення. Поруч з вежами є мітки історичних місць, аванпости зі скринями, де сховано цінне спорядження, загадки для пошуку особливого екіпірування, невеликі доповнення на виконання складних крадіжок та контракти. Останні діляться на три види: вбивства, супровід важливої особи і необхідність поцупити предмет з локації, яка дуже добре охороняється. Активності з'являються на мапі органічно, при пересуванні пішки або на їздовій тварині у відкритому світі, про що я казав вище. Проте досліджувати оточення можна й за допомогою свого вірного орла Енкіду. Він літає над околицями, показує, де розташовано всі точки інтересу, а також дозволяє знайти сюжетну ціль. Така необхідність нерідко виникає на місіях. Винагородою за участь в активностях стають монети для купівлі речей та поповнення різноманітних запасів у торговців. Наприклад, там може бути, для прикладу, зілля для відновлення здоров'я або димові бомби. Отже, розробники не обманули. Assassin's Creed Mirage – це дійсно гра. Та, вона гра, в неї можна пограти, як би це дивно не звучало. Но, яка побудована навколо скрадання. У ньому Ubisoft вклала найбільше зусиль, що відчувається впродовж усього проходження. І ось перший доказ. Соціальна частина механіки повернулась ще й у частково як все працює. У Basim є шкала розшуку з поділом на три рівня. На кожному з них вартові будуть активніше пильнувати головного героя. Коли ж показник сягає максимуму, на протагоніста починає полювати елітний воїн. Щоправда, розробники трішки стихнули їх, з великою імовірністю цей ворог одразу знає місце розташування Basim, бо вони напрочуд швидко пробували на локації і завжди знаходили мене в будь-яких закуточках. Щоб понизити цей рівень, потрібно здирати свої плакати, які з'являються на стінах будівель. Привіт, Assassin's Creed два. А якщо шкалу повністю заповнено, то потрібно використовувати спеціальний жетон і дати його глашатаю. Тільки так вдасться позбавитись від пильності поглядів противника, які на останньому рівні розшуку миттєво звертають увагу на Basim і за кілька секунд починають переслідування. Значки в цілому діляться на три види і призначені для різних цілей. До прикладу, зелені дозволяють знизити ціну у торговця на десять відсотків. Проте на масштабних завданнях вони часто дають змогу скористатись особливостями послуг купців для проникнення на об'єкт. Одного ж разу я так прокинувся помічником і тарабанив ящик всередину тюрми, щоб минути охорону на вході. Коричневі значки видають глашатим, проте паралельно дозволяють на короткий час завернути найманців, які можуть напасти на вартових. Схожий ефект дають сріблясті жетони, призначені для музикантів. Вуличні барди починають грати, а вороги сходяться з околиць послухати гарні мелодії.
Незважаючи на те, що це зовсім менша та більш цілеспрямована гра, ніж її безпосередні попередники, різноманітність є золотою ниткою в усьому Mirage. Basim має різні смертельні інструменти для вдосконалення. Ножі можна отруїти або заточити для більшої шкоди, тоді як ударні дротики можуть приспати ворогів на незвичайний термін або розлютити їх. У Mirage ви можете ігнорувати бойову систему, бідність якої виправдана тим, що Basim ви можете ігнорувати допоміжні знаряддя, з яких метальні ножі без жодних поліпшень вирішать вам дев'яносто відсотків проблем. Ви можете ігнорувати крадіжки, бо грошей та ресурсів і так шреблю гати, а витрачати їх і толком немає на що. Ви можете ігнорувати систему вмінь, бо крім швидкого вбивства з телепортом, яке є фактично богоюзанням анімусу, там нема значних геймплейних поліпшень. Ви можете ігнорувати пошук скринь із спорядженням, бо Basim уже зі старту має найкращий огляд для стелс-проходження. Ви можете ігнорувати контракти через їх практично повну невигадливу і відсутність потреби в ресурсах. Ви можете ігнорувати смердячі жетони, хідма для підкупки митців, купців і найманців. Дизайн рівнів Багдада так само різноманітний. До місій можна підходити кількома різними спробами з різних кутів, що призведе до унікальних, незабутніх моментів, як каже нам гра. Basim може носити маскування, наприклад, щоб дістатись до цілей. Одна місія дозволила мені одягнутися як євнух, щоб виконувати завдання для наложниці, але це перетворилось на темну провідну інтригу. Інший бачив, як я беру участь в аукціоні, щоб купити предмет, який, як я знав, хотіла мета вбити, щоби краще забезпечити приватну аудиторію. У третьому мені доводилось вкрасти шикарне дзеркало у багатого купця, коли він влаштовував вечірку в саду. Але я не міг нікого вбити або бути поміченим. Майстерність Basim як тихого злодія вийшла на перший план. В цій частині Basim став більш змахувати на тих самих асасинів, ніж в останніх трьох частинах, що, звісно, пішло на користь гри. Но чогось нового гра так і не привнесла в серію. Для когось ця гра є всього лиш гарним кінцом на декілька вечорів, хоча так і є, гру можна пройти всього за два-три вечора. А для інших вона буде чудовим тайтлом, який занурить проблемний та красивий світ давнього Багдаду з мальовничими пейзажами, живим ен пі сі, які на диво реагують на все, що відбувається навколо них. Як би не було, хто б що не казав в сторону цієї гри, вона продовжує історію найманців в капюшонах, що не може бути погано. А на цьому все, я прощаюсь. Ще здибаємось з вами. Пакеда!